Увага! Увага!
Увага!
Сьогодні іскристо вирує наснага.
І щедрість природи дарує всякчас. Ви слухайте, слухайте, слухайте нас!
Тих, що вийшли на цю сцену.
Нас! Тих, що стоять перед вами.
Нас! Тих, що говорять ці слова.
Нас! Екологічну агітбригаду «Імпульс» гімназії номер 3 міста Шептицький. Наше гасло:
Мисли глобально, дій локально.
Розповімо, як знаємо.
Застережимо, як вміємо.
Від біди, яка може статися з усіма нами.
Від біди, яка може знищити нас.
Від біди, яка кардинально змінить нашу планету, якщо світ не знайде вихід.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. І дим, і попіл покрили землю, і ліс горить, і страждає наш рідний дім, і ріки плачуть, і небо темне, і завмира пташиний спів. І ріки плачуть, і небо темне, і завмира пташиний спів. І вибух нищить наш край зелений, і висихають джерела, і ріки, і моря, та лиш надія нас не вмирає, що ми відродим все сповна. Та лиш надія нас не вмирає, що проженем ми москаля. Земля хитається від мук, і поле бомбами порите, і дибиться суха стерня, від болю кров'ю вся полита.
І сірий світ, і пустота у серці і в душі витає, а в голові жура і крик солдат, що вже в живих немає.
І страх зубами цокотить, тривога щемно прозирає, і віття зранене димить, а поруч БТР палає.
Теленька в голові живий, а тіло наче заніміло. І відчай повний у душі, і світло в погляді тремтіло.
І плакав світ косим дощем,
Крізь одяг мив і душу, й тіло, і смерть із жалібним лицем втирала сльози ошаліло.
Такі красиві, молоді, їм би ще жити і кохати, і скільки з бою матерів не діждуть діточок до хати.
І вила смерть сумним плачем.
Плащем, як саваном, вкривала.
Бог з неба блискавки кидав.
Вони, як всім свічки, палали.
12 років Україна бореться з московською ордою. Спочатку АТО, потім повномасштабне вторгнення.
За ці роки вбито багато дітей, дорослих та літніх людей.
Цілі міста і села перетворено на руїни.
Розбито енергетику держави.
Спалено ліси, знищено поля та сільськогосподарські угіддя.
Вигублено тваринний і рослинний світ.
Забруднено воду, повітря і ґрунти.
Наслідки війни шокують.
Війна завжди руйнує, гримлять вибухи, горять ліси, а в повітрі зависає чорний дим, насичений хімічними сполуками. Природа, яка й так ледве трималася під тягарем людської байдужості, тепер страждає мовчки від нових ударів. Екологічна криза під час війни – це подвійна загроза. За підрахунками Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, російська армія вже завдала шкоди українському довкіллю більше ніж на 3 трильйони гривень. Знищена техніка окупанта перетворилась на понад 859 тисяч тонн відходів, які вже викинули в атмосферу більш ніж 83 тисячі тонн вуглекислого газу. У водні об'єкти України потрапило понад 36 тисяч тонн сторонніх предметів, матеріалів, відходів та ще 1600 тонн забруднювальних речовин. Шкода від забруднення та засмічення водних ресурсів і морських вод сягає 85 мільярдів гривень. Усе це становить загрозу для водної флори та фауни, а також для здоров'я людини. Справжнім апогеєм екоциду в Україні став підрив дамби Каховської ГЕС 6 червня 2023 року, внаслідок чого вилилося 80 кілометрів кубічних води, затопивши 80 населених пунктів, загинуло 33 людини, 40 зникло безвісти, 28 дістало поранення. Українські ліси на сьогодні забруднені вибухонебезпечними речовинами. Понад 40% лісових пожеж виникають саме через обстріли. Загальна площа лісів, яких торкнулася війна, орієнтовно складає 30% всіх лісів України. Лісові пожежі, горіння нафтопродуктів, загоряння інших об'єктів призвело до 68 мільйонів тонн шкідливих викидів в атмосферне повітря з початку війни. Така кількість викидів Сприяє глобальному потеплінню та зміні екосистем. І це проблема не лише України, а й усього світу, адже довкілля не має кордонів. Найбільшої руйнації зазнали міста Донеччини та Луганщини: Маріуполь, Мар'їнка, Соледар, Бахмут, Попасна, Кремінна. Вони практично стерті з лиця землі. Загальна сума збитків інфраструктурі України близько 140 мільярдів доларів. Сильно постраждав заповідний фонд країни, вражено 812 його об'єктів, а 514 перебувають під окупацією. Знищено унікальний, найбільший, найстарший степовий заповідник Асканію Нову, Джарилгацький національний природний парк, Чорноморський біосферний резерват, Луганський заповідник, природний парк Святі Гори та заповідник Крейдова флора на Донеччині. Станом на листопад 2024 року Офісом Генерального прокурора в Україні відкрито 222 кримінальних провадження щодо воєнних злочинів Росії проти довкілля. Серед них як екоцид кваліфіковано 14 справ. Дуже гострою є демографічна проблема. Україна втратила щонайменше 10 мільйонів осіб за 3 роки війни через міграцію, через бойові дії, через демографічну кризу. За даними ООН, 7-8 мільйонів українців перебувають за кордоном. За офіційними та експертними оцінками, кількість загиблих цивільних і військових за час війни коливається в межах 800 тисяч. Точне число є засекреченим. Статистика показує, у 2024 році на 100 народжених припадало 286 померлих, що на 21 людину більше, ніж у 2023 році. Сьогодні в країні мешкає приблизно 31 мільйон людей, а на підконтрольній території 29 мільйонів. Якщо війна затягнеться, втрати можуть зрости ще більше, тому демографічна політика повинна стати одним із ключових пріоритетів держави у післявоєнний період. Довкілля не має кордонів, тому екоцид, який сьогодні відбувається в Україні, відчуватиме весь світ. Ми маємо фіксувати всі екологічні злочини та створити план з відновлення. Кожен громадянин сьогодні має стати на захист навколишнього середовища, зберегти неоціненні ресурси планети Земля. А сьогодні закликаємо кожного та кожну зробити свій побут максимально екологічним, де б ви не знаходилися.
Свій голос віддамо за матінку природу, за чистоту землі, красу і вроду.
За екологію довкілля і душі. Вставай і ти, діла свої верши.
Збережи природу, не вирубуй ліси.
Бережи природу, не забруднюй ріки.
Бережи природу, прибирай за собою.
Бережи природу, сортуй сміття.
Бережи природу, не забруднюй повітря.
Бережи природу, не розповсюджуй вірусні хвороби.
Бережи природу, зупини війну.
Бережи природу, бережи себе.
Скільки змінюється час і проліта, спільно думай і рішуче дій щодня. Дивись у майбутнє, цінуй незабутнє, пам'ятай наш дім земля. Квітка полум'яна, сонечко яскраве, диво світі для життя. Тільки природу збережи, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі тривожно до гори. Природу збережи, природу збережи, тільки природу збережи, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі тривожно до гори. Природу збережи, природу збережи. Прости нам, земле, спалені ліси, прости ґрунти збіднілі, неродючі, а той, що вирвався на волю, перевернув людську нелегку долю. Прости нам, земле, все-таки прости, бо голова всьому живому ти. Можливо, розум людства не засне, і він проснеться і тебе спасе. Тільки природу збережи, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі тривожно до гори. Природу збережи, природу збережи.
Увага! Екологічна пропаганда в дії!
У нашій школі багато років працює екологічна секція шкільного сенату. Основними завданнями секції є пропаганда природоохоронних та екологічних знань серед учнів школи, а також жителів мікрорайону, збереження і примноження природних багатств регіону. Представляємо вашій увазі фрагмент природоохоронної роботи і ознайомимо з заходами, які проводилися учнями та вчителями нашої школи. У лютому десятикласники підготували і провели семінар на тему «Земля-годувальниця», акцентуючи увагу на збереженні та раціональному використанні земельних ресурсів України. У школі триває всеукраїнська природоохоронна кампанія «Батарейкам утилізація». Від початку кампанії учні школи зібрали і здали на переробку 520 батарейок, зберігши від забруднення важкими металами 1,5 гектара землі або 208 тисяч метрів кубічних води. Традиційно в НВК проходить акція «Посади дерево». Минулого року на території школи учні посадили 46 дерев.
У весняний і осінній періоди активно проводиться екологічний десант «Натисни на сміття», під час якого учні прибирають територію навчального закладу і прилеглого мікрорайону. Кожного року у школі збирають макулатуру під гаслом «Здай макулатуру, збережи дерево». У грудні 2015 року учні зібрали 958 кілограм макулатури. Акція «Годівничка» рятує наших пернатих друзів у зимовий період. Учні виготовляють і розвішують годівнички на шкільних деревах. Звичним для НВК є конкурс стінгазет на тему «Я і екологія», який піднімає нагальні екологічні проблеми і шукає шляхи їх вирішення. У рамках акції «Первоцвіти просять захисту» юні екологи виготовляють буклети і розповсюджують їх серед учнів школи та жителів мікрорайону, закликаючи зберегти підсніжники, крокуси, проліски, ряст, конвалії. Акція «Допоможи лебедям» вчить любити цих прекрасних птахів і допомагати їм у скрутний зимовий період, адже вони є справжньою окрасою нашого зимового бугу. Закликаємо вас долучитися до природоохоронної діяльності, адже земля у нас одна.
Людство прагне всесвіт осягнути.
І себе у ньому зрозуміть.
А тривожне бути чи не бути?
Страшно над планетою висить.
На землі, у домі вселюдському.
Протиріч і негараздів тьма.
Будьмо, люди, обережні в ньому, іншого житла у нас нема. З вами була екологічна агітбригада «Імпульс».